Як часто, відпочиваючи у санаторії, ви ловили себе на думці: от би цей релакс тривав вічно? Це не фантазія, а цілком реальна можливість. Привіт! Ми у містечку здоров'я посеред мінеральних джерел Виноградова і прямо на території бальнеологічного курорту Теплиця. Життя тут невід'ємне від оздоровлення. Затишний одноповерховий таунхаус розташований у найтеплішому та екологічно чистому напрямку Закарпаття і є частиною унікального оздоровчого осередку та житлового комплексу. Комфортабельний будинок гармонійно оточений доглянутими ландшафтними композиціями та парковою зоною мінеральної оздоровниці. Комплекс спроєктований в сучасних традиціях житлової архітектури і дозволить зручно розміститись невеликій родині. Внутрішній інтер'єр повен пастельних відтінків і стильних лаконічних рішень, що бережуть простір для відпочинку. Комфортна спальня, хол-студія і затишна тераса, щоб випити чашку чаю та споглядати заліснені схили заповідної Чорної гори. Це компактний повноцінний будинок в сучасному таунхаусі, повністю готовий до життя і відпочинку з урахуванням всіх потреб та побажань майбутніх власників. Приємний дизайн, меблювання і якісна побутова техніка – це тільки так, для початку. Кожна оселя таунхаусу оздоблена розумним декором, оснащена новітньою системою кондиціонування, газифікована, забезпечена автономним опаленням, цілодобовою технічною підтримкою та надійною охороною. Розумні комунікації і сервіси підтримки – це окремий мікроклімат, що береже відчуття комфорту і заощаджує час на себе та оздоровлення. Але головна принада оселі у містечку здоров'я – це вода. У кожному котеджі таунхаусу її аж 4 типи. Цілюща термальна у душі, мінеральна питна у власному бюветі, а ще тут є артезіанська і окремо для технічних потреб. Неймовірний бонус для власника будинку в містечку здоров'я – інфраструктура всього курорту та решта цілющих мінеральних вод, якими славиться оздоровниця. Все це у пішому доступі незалежно від сезону чи вихідних. Котедж є частиною ексклюзивного оздоровчого ком'юніті з необмеженим доступом до лікувальних процедур санаторію, пріоритетної медичної підтримки та консультування фахівців курорту чи зони СПА.
Вечори на заквітчаній терасі, прогулянки у заповідному лісі, унікальні мінеральні джерела. Все це в тихому і сонячному куточку Закарпаття і водночас посеред сучасного міста виноградів із вишуканою архітектурою, якісною соціальною інфраструктурою і швидким доступом до 4 кордонів з країнами ЄС. Тут є все необхідне для вашої родини. А оселя у містечку здоров'я – вибір, що зробить її життя довгим і щасливим.